Всім привітик, любі підписники! Вирішила зняти цікаву відюшечку, тег від пані Галини Дизайн, Галя Дизайн. Це її канал. Я вишиваю по її дизайну, її якби схему, вона мені її подарувала, метелика. Я вам пізніше то все покажу, звичайно. Але в неї дуже цікавий тег на 7 питань, небагато питаннячок, і якраз недовге буде відео. І дуже цікаве, дуже, ну, дуже, мені це дуже сподобалося. Взагалі дуже люблю пані Галину, вона дуже така енергійна, як би сказати, і така, знаєте, в неї такий нестримний порив до вишивки, що я не знаю, звідки воно в неї бере, і це дуже добре, бо вона надихає мене особисто, і мені, ну, це, як би мовити, дуже імпонує. Такий захват, такий, знаєте, <laughs> в неї є таке бажання сильне вишивати. Я буду плести бісером, я тут вирішила нарешті сплести силянку, то я буду плести отаку невеличку силянку, бо я тут сплела спочатку отаку, знаєте, таку, як там на відео, велику, широку. Думала, що в мене сіта не получе, видите, яке файне, видите, яке файне. Але мені не стає бісеру, а докуповувати бісер чеський я ж ніяк не хочу. Якби це ще був японець, то так. А чеський, ну ніяк, не хочу, хіба на гердан. А мала на гердан я собі вже вирішила, я хочу 3 гердани, ну я хочу, звісно, більше, але поки що 3. І я ще над цим думаю, бо думаю, з гердану не буду розпочинати, то буду плести отаку силяночку. Значить, перше питання, тег се називає «Коли мене ніхто не бачить». Ну, тобто це коли ви собі сидите вдома, чи, наприклад, будь-де, ну, я думаю, що вдома швидше за все, і собі спокійно вишиваєте, і вас ніхто не турбує, ну, вас ніхто не бачить. Це особливо вечором є, наприклад, вишивальниці, які люблять вишивати собі чуть не вночі, ну, це їхній час, вони собі приділяють його. І я рахую це нормальним. Якщо людині так комфортно, ну, мені не завжди комфортно вночі, знаєте, вишивати, бо все ж таки я люблю поспати, а потім я вдень сплю. <laughs> Ну, та я думаю, що так всі більшість роблять. Хоча в нас таке буває, що треба вставати рано, ну, але що поробиш. І я буду відповідати на її цих 7 питань. Так, перше питання. Несподiвана справа, а я що, в якому виглядi і як реагую? Ну, це якщо, наприклад, я так зрозуміла це питання, до вас прийшли гості, або вам треба негайно виїхати до міста, щось купити, або піти в магазин за продуктами, ну, залежить, хто де живе.
І, ну, наприклад, це щось таке, знаєте, або тут до вас хтось прийшов в гості, а у вас там не прибирано. Ну, як в мене це відбувається? Я ніколи не вбираюся той одяг, який ношу, наприклад, до міста. У мене є домашній одяг, такий, який я ходжу в хаті в себе, ну, тому що в мене є дві хаті, і кухня в мене в другій хаті. Тобто мені, щоб піти до кухні, треба перейти двір. Відповідно, у мене в хаті холодно, у мене, можна сказати, двір на сходовій клітці, там дубак, <laughs> як я кажу, знаєте, ну, холодно. Тому що, ну, така в мене хата вже так збудована, треба тут все робити, але то зараз, по-перше, почалася якби війна, і то вже всі не хоче робити, знаєте, хто його знає. Ну, але щось то зробити треба. Ну і так як у мене постійно холодно, я маю завжди сі вбирати добре. Я переважно вбираюся, ой, чекайте, зараз я сі дограю тут. <laughs> Я переважно сі вбираю отак, як я є. Ну, мені, щоб піти до міста, не обов'язково не знати щось убрати, можна просто штани сі перебрати, знаєте. Ну, якщо я йду до міста, звісно, я мушу сі переодягати, бо я мушу інакше й пуховик сі вбрати чи куртку. Ну, в тому, що ходжу коло хати, ж не буду сі вбирати, бо він, по-перше, холодний, ну, не такий, щоб йти до міста. По-друге, я завжди беру колготи. І у мене так виходить, що я, ну, як би мовити, щоб мені піти до міста, це для мене стрес, розумієте? Бо я не одягаюся як до міста. Тобто, навіщо? Я планую, якщо я йду до міста, значить це є до міста. Якщо зранку десь до лікарів мені треба піти, або ще якась вагома причина піти до міста, якась справа серйозна, то я одразу зрані вбираю те, що я маю йти до міста, йду снідати і так йду до міста. А якщо я не планую йти до міста, ну я не йду до міста. Це в мене такого нема, що я кожен день йду до міста. Я далеко живу від центру і мені далеко йти. <laughs> Я не їду на таксі, я йду пішки. Я не, ну, це для мене на таксі їхати, хіба якщо я щось несу вже з міста, купила там картина якась оформлена, щось купила великі, якісь продукти, одне якась посилка тяжка, то так. Тоді я беру таксі, або коли мені зле. <laughs> Таке теж неодноразово буває. Ну, якщо до мене прийшли гості, я дуже рада гостям завжди. Ну, я стараюся, щоб в мене в хаті було чисто постійно. Для мене, якщо підлога не мита, то я вишивати не буду. От диван в мене зараз вже чистий, то вчора було на дивані все, що могло бути і не могло. Але я стараюся, що в мене має бути ідеальна чистота. Пил це для мене взагалі не моє. Я світильники, карнізи, в мене має все просто бути виблищене.
Якщо воно вже з порохами, то це або я була реально хвора, що не могла робити, або в мене реально не було часу. Але щоб такого, що я не хочу, в мене цього нема. У мене навіть може боліти голова, я зроблю порядок. І якщо до мене спонтанно хтось прийде, то порядок буде зроблений за кілька хвилин. Ну, ви розумієте, але це для мене стрес. Тому я кажу, попереджайте мене, коли до мене хтось йде. Я дуже не люблю спонтанних гостей. Дуже. Тому що, по-перше, мені треба мати щось приготовлене. <laughs> У мене не завжди є щось приготовлене, а особливо щось спечене. В даний час це, ну, на це треба мати час і кошти, щоб щось спекти. Я люблю пекти, але, розумієте, це все залежить від мого стану здоров'я, яка я встану. Це відіграє важливу роль в моєму побуті. Тому що якщо я встану і мене тріщить голова, мені зле, мене болить хребет, крижі, нічого там не вийде. Розумієте? Тобто нічого не вийде. <laughs> Друге питання. Ну, от коли оця несподiвана справа, ну, я не дуже люблю несподiванки або сюрпризи. Мене треба завчасно попереджати, бажано за тиждень. <laughs> Тому що я тиждень всі готую, розумієте? Друге, треба щось їсти і що робити, якщо хочеться вишивати. Ну, у мене неодноразово були такі випадки, що я могла довгий час не їсти і вишивати, особливо, коли в мене були замовлення. Але я вам скажу, це по своєму досвіді дуже негативно впливає на ваш стан здоров'я. Більше я таке не роблю. І навіть я можу не їсти, коли мені погано, коли, от я кажу, коли я хвора, коли мене горло болить, коли щось з хребтом. Отакі ситуації. Тоді мені їда не йде. І краще її не їсти, бо <laughs> ну, ви розумієте, про що я. Краще з'їсти тоді, коли ти можеш їсти і коли в тебе ти хочеш їсти. Я переважно їм, коли в мене я чую голод. От мій желудок говорить: "Мар'яно, йди їсти", туди я йду їсти. Якщо мій желудок нічого мені не говорить, я можу не їсти. Основне єдине, що я маю пити воду. Ну, тобто вода для мене це, ну, вона мусить коло мене бути. Навіть якась шоколадка має бути, бажано чорна. Така, знаєте, моя мама любить купувати 80-90%, ну, за 70. А що це в мене двері самі відкривають? Вітер, у мене вікна просто, коли вітер, що за таке було? <laughs> Я не можу поняти.
Привіт, вітаю.
Йой, дівчата, та то відео сі включило просто. <laughs> Я просто не побачила, як воно сі включило. Ото комп'ютер, знаєте, то це братовий комп'ютер, і він трохи висне, мій менше вис. Зависає, бо він давно був не включений. Ага, і на чому я ся зупинила? Ага, ну і їда. Їда, звичайно, це важливо для вишивальниці особливо, тому що коли ви, особливо мені хочеться їсти дуже сильно, коли я над чимось думаю або щось сама придумаю. Якщо, наприклад, я придумаю якусь схему або розположення швів на полотні, або мережки, або якийсь майстер-клас, от як я на цю силянку, я купа відео переглянула, не повністю ще, бо я не могла знайти ту силянку, яку я хочу. Я хотіла спочатку сама придумати схему, але потім вирішила, ні, ну, сама я то придумаю, але спочатку треба хоч попробувати, що воно собою представляє, та силянка, і чи воно мені зайде. Ну, воно мені зайшло, тепер я думаю, що схему мені буде легко придумати. Тим більше я знайшла програмку, де можна малювати схеми. Але, звичайно, в більшості я люблю малювати на папері схеми. Ну, ці всі програмки, вони якісь такі дивні. Ну, я розумію, що є такі, що треба гроші заплатити, але ну, я ще ж не готова, ну, я ж не знаю, що воно собою представляє. І може, якби я якусь таку знайшла дійсно толкову, то я би гроші заплатила за ту програму вже, знаєте. Але це ще треба шукати програми, воно вам так толкові програми не хоче вибивати, чесно скажу. І їсти потрібно. Ну, я люблю швидку їду, як пані Галина казала, що от на швидкоруч, чим пошвидше, тим краще. Тобто якийсь лавашик, супчик зварити, але такий, що швидко готується, що ну, не потребує, знаєте, багато затрат часових і моїх зусиль. Тому що коли я вишиваю, я дуже багато витрачаю енергії. Ну, просто є люди здорові, які мають енергію, ого, і їм для них купа справ робити в день, це нормально працювати і потім вишивати, готувати. Ну, а таких, як я, знаєте, як я кажу, здихликів, <laughs> ну, це я так жартома, але це трохи доля правди є, то тяжко, знаєте. Ну, от я ще, ну, видите, з носом проблема. Ну, ж кажу, ще простуджена. Але нічого, все добре. Вже, знаєте, легше стає трохи. Але довго воно, без таблеток, то довго сі лікування проходить, коли ви не п'єте жодної таблетки, а лише чаями сі лікуєте.
І, ну, от, ой, чекайте, що то я взяла? О, жовту. Куди я жовту заклала? 4 жовтих бісеринки. І їсти потрібно, так. Бажано, щоб їда ся готувала швидко. І я, якщо знаєте, ну, якщо я хочу їсти або готувати, аби як я хотіла вишивати, в мене на першому місці буде їда. Особливо, якщо я знаю, що це якийсь складний проєкт, який вимагає мої такої конкретизації, <laughs> тобто дуже багато моєї уваги. Наприклад, як маки, вишивка маків або ромашок, складні проєкти, або хардангер, або так як я буду вчитися сорочку читати багато, то це вимагає розумових ваших здібностей. Тобто ви маєте багато вловити нової інформації для себе. Відповідно, перед тим мені треба попоїсти. Так, знаєте, ситно. Ситно, бажано якісь, щоб було щось м'ясне, бульйонне, щось таке, знаєте, жирненьке. Бо інакше ну, мій мозок не буде працювати нормально. Для мене дуже важливо, і ще я люблю перекуси, я дуже люблю біля себе тримати якісь фрукти, шоколадку, ну, бажано фрукти, шоколадку, рідкість. Я дуже, ну, я рідко коли їм шоколадку, а тортики і поготів я їх взагалі не переварюю. Ну, я маю на увазі ті торти, пироги такі, знаєте, з маслами, з тими масами, такими, знаєте, кремами. Я це не люблю. Я навіть таке не печу. І трохи зле мені, видите, говорити. І їсти треба. Так, наступне третє питання. Їсти важливо, їсти важливо. <laughs> Як би ви не хотіли вишивати, треба і попоїсти. Третє питання. Домашнi справи почекають. Ну, ви знаєте, тут дивлячись, яка ситуація. Наприклад, якщо в мене має бути, ну, наприклад, субота, і я знаю, що я в неділю прибирати, ну, я не прибираю в неділю. Ну, хіба можу щось поскладати, там щось десь витерти, як вже таке, знаєте. Але мити підлогу, прати, там, ну, щось над таке робити в неділю для мене це гріх. <laughs> Ну, як би мовити, це вихідний, людина має відпочивати. І я стараюся зробити то все в суботу. От я вчора помила всю підлогу, вичищу, ну як я просто протираю свій новий диван. Він був застелений, я просто його розстелила на неділю, я кажу, маю плед новий купити. Два пледа, бо той я на крісло застелила. Але то все світле, розумієте, і то постійно в хаті має бути чисто. Килим я теж чищу щітку, пилососом. У мене пилосос просто трохи неадекватний, як я кажу. <laughs> Ну, такий якийсь купив, не везе мені з пилососами, чесно вам скажу. І У мене в хаті має бути чисто. Бувають випадки, коли в мене було замовлення порядок чеков, але це мене гнітило, дуже, дуже, дуже довго гнітило. Мені вишивка потім не йшла, поки я не пішла, не поприбирала. Тим більше я дуже люблю поєднувати порядок <clears throat> і вишивку. Ну, наприклад, я сиджу, повишивала, повишивала, трошки пішла, щось поприбирала. Ну, залежить ще, яка це вишивка, який це порядок. Якщо це глобальний порядок, то вишивка не може бути. І коли я роблю порядок, я не можу відповідати на якісь повідомлення, дзвінки. Це для мене, ну, якби, ну, це неприпустимо. У мене порядок або готовка їжі – це конкретно виділений час. За той час я можу там, звичайно, коли я от сіду повідпочивати, мені треба сісти просто, бо мене вже все болить, то я, звичайно, можу там подивитися в Facebook або в YouTube зайти. Але в більшості я не люблю, коли мене турбують, чи при вишивці. Ну, при вишивці я ще можу з кимось говорити по телефону, наприклад. Але порядок робити ні, і готовка їжі. Ні, коли я перу, це теж ні. Бо я люблю прати деколи вручну, ну, новий одяг я перу тільки вручну. Пралку таке там закидала, знаєте, ти пере. Але коли я перу вручну, то ні, мене не трогати тоді, тому що для мене прання це тяжко мені, воно сі дає. І я дуже не люблю прати, <laughs> але прати треба. Ну, я це не люблю робити. Для мене це, розумієте, це стрес. Це стрес конкретний. Ну, але що поробиш, якщо я щось забруднила, я мушу віпрати, ні, ну, то таке, не буду ходити брудна. Тим більше я собі люблю прати одяг сама, нікому не довірявши його. Ну, хіба пральній машинці, але це таке з ліжка, знаєте, щось таке, що мені дурко. Я колись взагалі все прала вручну. Ну, там мама мені допомагала, та й мама прала, ні. Але, о, бісерина недобра, але в більшості, ну, вишивка у мене може чекати, але, ну, тобто, якщо я бачу, що мені на столі щось не так, якась там десь пилинка, я не сіду вишивати. Поки я не приберу, <laughs> аж туди я сідаю вишивати. Розумієте, я не можу сісти вишивати, коли в мене навколо мене хаос. Це коли я думаю, нові проєкти обираю, а тоді так, у мене буде хаос. Але у мене має бути помита підлога, повтирані порохи, фіранки, все має бути чисті. Тобто, ну, я такого одяг я не люблю розкидати. <laughs> У мене просто є такий одяг, який десь треба збутися його, і він ще чекає тепла. Бо зараз холодно, знаєте, то все, я і так багато що вже пересортувала. Але одяг я люблю дуже часто пересортовувати, все тріпати. У мене має бути все тріпане, видраяне, як я кажу, <laughs> видраяне.
Одним словом, я дуже люблю порядок, дуже люблю чистоту довкола себе. Тоді я, коли чистота довкола мене, у мене чистота в голові, тоді я сідаю до вишивки. Мені так комфортніше працювати. Ну, особливо з бісером, особливо з нитками. Воно якось має мати все свої, знаєте, грані. Тому отак. Далі, так, це було третє питання. Четверте. Ходити на роботу, чи я й так на роботі? Ну, це питання швидше за все до тих людей, які мають якусь роботу. Я роботи не маю. Я не заробляю кошти десь, я ніде не ходжу. Ну, кажу вам, ходила так, що собі зрушила поперек і викликала мама вночі швидку, бо я сікатіла по ліжку, було в мене таке. Це дуже сумно, бо, знаєте, до того часу я хоч мала поперек скривлений, але він хоч мене так не болів. А тепер мені не можна нічого піднімати, ну це не бажано, бо хребет і так викривлений. <laughs> Якщо щось там піднімати, то вже хребет просто <laughs> хана йому буде, як я кажу, знаєте. Але я до цього позитивно вже сі відношу, я вже сі змирила з тим своїм станом здоров'я, і тому собі ключки на свою голову я не шукаю якусь роботу. Моя робота – це вишивка, тому що я вишивала на замовлення. Тепер буду, наприклад, ну, якби це на продаж щось викладати, можливо, якщо в мене щось та получить. Ну, я ще не пробувала, але попробую. Вже аж, ну, треба щось вішати, тобто один рік вішати, на другий викласти. З моїми темпами вишивання, то так воно і получить. І роботи у мене немає. Ну, для мене робота – це коли я роблю порядок. <laughs> Для мене робота навіть коли я йду в магазин, розумієте, до міста. Це для мене є робота. Робота – це зготувати їсти, але вишивати – це швидше за все для мене, ну, якби відпочинок. Це така, знаєте, ну як це, розслабляючий ефект, як це, медитація, швидше за все. Для мене вишивка – це є медитація. Я ся занурюю в світ красоти, і мій мозок сі відключає від негативу. Далі наступне питання. <clears throat> П'яте. Соцiальнi мережi, моя там присутнiсть. Ну, я дуже часто люблю побувати в соцiальних мережах, аж мене деколи то саму дратує, що я дуже багато часу проводжу. Є такі в мене випадки, коли я повністю виключаю телефон, якби не турбувати і інтернет. І особливо це тоді, коли я повинна щось придумати, вибирати ниточки, щось там намалювати, якусь схемку. От як я придумувала, гадала, думала, чи я придумаю, чи ні, схему на силянку, але так ще і не придумала, бо це не так легко, як це на перший погляд здає. Над цим треба думати, і це треба спочатку попробувати вже по готовій схемі, а потім вже думати над своїм, розумієте? Хоча, ну, далі пробую, коли ти пробуєш, вчишся, то те щось в кінцевому результаті получить. Основне хотіння і бажання. І в соціальних мережах я так на свій, як вам сказати, погляд сиджу забагато. Але я не люблю соціальні мережі. В Тіктоці мене нема, бо я його видалила. Він мене достав, розумієте, той Тікток, як я кажу, він мене достав. Що я ще видалила? Телеграм, який я просто ну, не переварюю. <laughs> Телеграм це не для мене. Він мені сі не сподобав, розумієте, ну, як би мовити. Тому що я там не побачила щось розумного в тім Телеграмі. Сидіти і там, і там, і там. В Інстаграмі я сиджу рідко коли, єдине, що Фейсбук і Ютуб. Тому що, ну, розумієте, всюди бути вас одної, ну, це нереально, це марна трата часу. За той час я могла би сісти, повишивати, попробувати нові техніки, відпочити врешті-решт, приділити час своїй душі, помолитися, не знаю, будь-що, але лише не сидіти в соціальних мережах. І всім раджу менше проводити там часу. Інколи бувають ситуації, що вам просто цікаво, або якась така ситуація, або щось, ну, є моменти, але це не завжди треба сидіти в тих соціальних мережах цілодобово, безперебойно. Раджу вам свого власного досвіду, у мене це таке було, і тепер я на це трохи інакше сі дивлю. І стараюся, звісно, приділяти час собі, своїм рідним і взагалі своєму дому <laughs> і своєму розвитку. Так, шосте питання. Розвиток та навчання. Чи я і так все знаю? Ну, самі розумієте, для мене навчання це, ну, напевне, найцінніше, що може бути з цього, ну, наприклад, ну, як сказати, просто я дуже ціную свій час, і для мене навчання це як, ну, якась така, знаєте, це якби мене спонукає до подальшого життя, і це якийсь такий, знаєте, маленький позитивчик, маленька радість, яка надає моєму існуванні якогось смислу. Коли ви щось вивчаєте, ви, відповідно, ваш мозок працює і в нього не лізуть погані думки. І для мене навчання, ну, без нього я не годна. Мені цікаво все. <laughs> Розумієте, мені, якби я мала фінансову можливість, я би йшла навчатися офлайн, тобто вживу. Я дуже мрію піти навчатися вживу до різних майстринь. Мені це завжди цікаво, і не тільки я хочу гачкувати, навчитися в'язати. Мені подобається малювання, мені подобається, мені багато щось подобає, розумієте? Ну, якби я мала таку можливість і фінансову, і моє здоров'я би мені більш надавало таку можливість, тобто десь поїхати в якусь поїздку, подорож, то я тільки за. Я від цього себе не відмовила, не знаю. А вишивка почекає, але навчання моє ні. І мені цікаво завжди вчитися новому, пробувати, не боятися, ну, всьому, розумієте, навіть в побуті якісь спрощені варіанти прибирання, <laughs> то я вже готова вчити, розумієте? Мені це все цікаво, от навчання моє так. І сьоме питання, останнє, наодинцi із собою. Ну, про що я думаю? Ну, якщо я сиджу, щоб просто так сидіти мені і нічого не робити, то такого нема. Я не годна просто сидіти і нічого не робити. Я маю або щось взяти, книжечку, ще щось, зошит писати. Дуже люблю писати, останнім часом чогось я не пишу, не знаю чому. І я інколи люблю роздумувати над новими проєктами, роздумувати над, що я маю зготувати, що я маю завтра робити, як я маю свій день розпланувати. Хоча я його рідко коли планую, може треба почити, ви знаєте, може то ефективніше буде і мені легше стане, <laughs> навіть мій побут, коли ви розплануєте свій день. А я ще це не роблю, а це треба зробити. Треба, ну, просто треба відділити час, і цей час піде на користь в подальшому. І я мушу спробувати, мушу, бо то вже, знаєте, я кажу, кажу, а не роблю. Це дуже погано. І ну, наодинцi з собою. Інколи треба піти або в церкву, або ще десь, ну, хто віруючий, щоби якось, знаєте, або просто десь прогулятися. Ну, якщо вам складно на душі, або вас щось гнітить, або ви стомлені, то краще, або ви знервовані, то краще не чіпати своїх рідних, а просто вийти або десь в кімнату, ну будь-де. Знайти таке місце, щоб залишити з самим собою. І відключитися, <laughs> як я кажу. Тобто відключити свій мозок і трохи, щоб він, ну як би сказати, Подумати. Просто подумати за щось інакше, або послухати якусь класну музику, покайфувати від музики. Ну, від їди я не думаю, що це їда, коли ви в стресі, або ви хочете побути наодинцi, їда вам не поможе. Їжа повинна, вона, це є ціла трапеза, це підготовка до їжі, це має якось бути. Я, наприклад, дуже мрію їсти красиво, повністю, щоб стіл гарний був кожен день. Не тільки там, коли я гощені, я взагалі люблю їсти з гарної посуди. Для мене це, ну, апетит мені більший надає, хоча я їм і так трошки, але, ну, я рахую, що людина раз є на світі, і вона повинна собі ні в чому не відмовляти, тобто вона повинна себе привчити до красоти, до якості, до якогось такого добра і гармонії. І тоді в неї буде гармонія із самою собою, розумієте? Тобто тут в неї серце, душа буде вільні, будуть спокійні, і вона зможе робити свої справи з полегшенням. Ну, і якщо якась буде складна ситуація, вона з неї вийде однозначно. Тобто їй поможуть, і вона вийде, тобто проблем з цим не буде. Ну, проблема в неї завжди, розумієте? Ну, наше життя – це ціла проблема. Але якщо простіше на все дивити, то все буде добре. Тому, майстринючки, майстри, дуже вам дякую за перегляд. Буду завершувати відюшечку, бо тут, знаєте, плести і говорити то трохи складнувато, теж тут треба рахувати бісерини, хоча вже їх знаю на пам'ять. Але дуже цікава силянка, дуже, я вам вже розкажу за всіх решта майстринь по бісероплетінню. Я знайшла дуже велику кількість наших українських майстринь, за що я їм дуже-дуже щиро вдячна. Дуже-дуже-дуже, дуже красивезні речі, шикардозні вони створюють. Я просто в захопленні і буду теж створювати якісь красотульки нові. Ой, чекайте, бо тут це мені розплітає. Видите, отака силяночка. Ну, надіюся, вам всі сподобає. Пізніше вже дороблю її, надіюся, бісеру стане. Все, всім дякую за перегляди, натхненнячка, позитивчика, миру, спокою і майбутнього вашого навчання. Вчіться, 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 вчіться. Все, всім папусик.